друге жовтня, сьома тридцять ранку. І хочу вам записати відео, щоб ви зрозуміли, особливо звертаюсь до е, бізнесменів, які мають власне споживання електроенергії. Хочу поділитися своїм досвідом і щоб ви зрозуміли, що це дуже ефективно, те, про що я вам зараз розповім. Дивіться, я вам вже раніше записував відео, де казав, що в нас вісімсот шістдесят кіловат акумулятори запасу електричної енергії, які ми встановили в себе. І що ми робимо зараз? Як ми їх налаштували зараз? Згідно результатів торгів оператору ринку електричної енергії, якщо ви подивитесь, зайдете на їхній сайт, я там дам силочку, куди можна зайти і щоденно дивитись ці результати торгів ціни одного кіловата електричної енергії. Так от, з третьої ранку до п'ятої ранку вартість одного кіловата, ну, навіть не одна гривня. Ну, давайте з Пе Де Ве, там, з різними накрутками, хай буде дві гривні. Запам'ятали? дві гривні з третьої до п'ятої ранку. А вартість одного кіловата електричної енергії з двадцятої до двадцять третьої години шістнадцять гривень. Ну, давайте візьмемо не шістнадцять, давайте візьмемо дванадцять гривень. Різниця десять гривень на одному кіловаті. Що робимо ми? Ми заряджаємо свої акумулятори вісімсот шістдесят кіловат, різниця десять гривень. Хай на вісімсот шістдесят в нас будуть втрати п'ятдесят кіловат, хай шістдесят. Тобто беремо за основу вісімсот кіловат і різниця в ціні десять гривень. вісімсот кіловат, десять гривень. Це є вісім тисяч гривень на добу. Тобто на добу, заряджаючи акумулятори по дві гривні і використовуючи ту електричну енергію, коли висока ціна по дванадцять гривень, різниця в десять гривень, ми в день економимо вісім тисяч гривень. Множимо на тридцять днів, це є скільки? двісті сорок тисяч гривень в місяць. Ви зрозуміли? Тому звертаюся до всіх е, власників е, бізнесу, в кого велике споживання електричної енергії. Ми зараз хочемо докупити ще два акумулятора, ще два. І ми вийшли на виробника, і він сказав, якщо ви будете е, мати можливість придбати десять таких акумуляторів, нам треба два.
то ціна на них буде значно менша. Тому, кого цікавить, зайдіть до мене в мій профіль, там є мої контакти, телефонуйте, ми скооперуємось. Я, маючи чотири, докуплю собі ще два, а ви собі докупите теж. Разом візьмемо десять, і ціна буде значно менша. Вона вас приємно здивує. І підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!